Виконуємо номер 357 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.26 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Подайте вираз у вигляді степеня з основою АБ. Завдання перше. А в п'ятому степені помножити на b в п'ятому степені. Завдання друге. А у кубі помножити на b у кубі. Третє. А у 18 степені помножити на b у 18 степені. І четверте. А у степені 2016 помножити на b у степені 2016. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості степеня. Добуток а в степені n на b в степені n дорівнює n степеню добутку а і b. Отже, маємо п'ятий степінь добутку а і b. Маємо третій степінь добутку а і b, або куб добутку а і b. Маємо 18 степінь добутку а і b. І маємо 2016 степінь добутку а і b. Номер 357 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.26 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.